Приветствую, друзья! Мы сегодня говорим о многоповторном жиме, направлении, которое стремительно набирает популярность. И у нас в гостях президент Федерации многоповторного жима Украины, мастер спорта по пауэрлифтингу Украины Богдан Костюк. Привет, Богдан!
Доброго дня, Дмитро, доброго дня всім глядачам.
Я думаю, что мы сегодня, конечно, разберем практическую часть, то, что всем интересно, да, покажем какие-то упражнения. Ты, надеюсь, поделишься секретами о том, как жать больше, дашь профессиональные рекомендации. Но сначала есть несколько вопросов тебе относительно этого направления.
Угу.
Кстати, правильно ли я говорю, что это направление? Может быть, это все-таки вид спорта или это ответвление, скажем, от того же пауэрлифтинга? Вот как вы позиционируете многоповторный жим?
На даний момент ми його позиціонуємо як перспективний вид спорту, який ми хочемо визнати в Україні. Але до цього, буквально декілька років назад, це була фактично окрема дисципліна в змаганнях з пауерліфтингу. Тобто можна сказати, що з часом вона прогресувала і дисципліна переросла у майбутній перспективний вид спорту.
Я так понимаю, что это развитие пошло именно вот с Украины, да, или где-то вот из наших мест, Украина, Россия, да, то есть вот за рубежом, скажем так, дальнем зарубежье, это еще не настолько развито, правильно?
На більш офіційному рівні, безсумнівно, розвиток пішов саме з Росії. Там вперше створилася федерація, яка націлена на розвиток багатоповторного жиму.
Для кого этот спорт, или, скажем так, кто вот в него приходит? Это люди, которые раньше занимались тем же пауэрлифтингом, или же вот просто люди приходят с нуля, без какой-то подготовки начинают этим заниматься. Вот, кого больше в этом спорте?
Аудиторія занадто широка. Це як новачки, які хочуть себе реалізувати як в змагальному спорті, так і просто для себе. Адже ми знаємо, що кожен, хто тренується в залі, да, його запитують, що жмеш, наскільки. І є такі зали, де вже не питають, який в тебе максимум, а питають, а наскільки ти сотку жмеш. Тобто культурист рядовий, професійний, займається багатоповторним тренінгом. Так само і пауерліфтери, особливо травмовані, які не можуть присідати, виконувати станову тягу, переходять до нас, мають там різні травми. Це також з гирьового спорту, важка атлетика в якійсь мірі. І навіть ті особи, які займаються професійно греблею тощо, легка атлетика навіть, просто занадто широка аудиторія.
Обычный посетитель тренажерного зала, который пришел там подкачаться, да, что ему может дать многоповторный жим?
Гіпертрофія грудних м'язів, рук, плечей, а також витривалість, силову витривалість і, звісно ж, чудову форму.
То есть можно не только увеличить количество повторений, да, то есть не только вот жать много или жать больше, но и, скажем так, параллельно, да, развиваются другие качества. Даже там силовая выносливость и тот же рост мышц.
Безсумнівно.
То есть это может быть использовано не только профессионалами, но вот обычными людьми, да, которые хотят тренироваться.
Загалом багатоповторний жим, якщо говорити саме за вправу, є елементом підготовки або і підсобкою у багатьох інших видах спорту.
Богдан, в чем заключается концепция самого тренировочного процесса при многоповторном жиме? То есть какие основные моменты?
Концепцію можна розділити, підсвідомо на два етапи. Це передзмагальний і змагальний. Я пропоную сьогодні розглянути передзмагальний варіант. Він складається, наприклад, якщо ми говоримо за мікроцикл, да, який тривалістю буде у нас тиждень, складається з 3-4 жимових тренувань. Тобто, наприклад, якщо ми готуємося на вагу штанги 100 кг, перше тренування ми виконуємо з вагою штанги 100 кг, друге тренування, наприклад, 60 кг і третє 80 або навпаки. І тепер щодо самого жиму. Да? Є два варіанти. Можна набавляти кількість повторень з кожним тренуванням, а можна набавляти вагу штанги. Наприклад, якщо нам потрібно жати 100 кг, і ми вибираємо об'єм 100 разів, да? Ми розпочинаємо з ваги штанги 70 кг, тобто це та вага, яку ми можемо виконати під час тренування 100 разів. Що мається на увазі, до речі, 100 разів, сумарна кількість повторень. Тобто ми зробили 20, відпочили, 20, відпочили і так далі, ми набираємо. Тобто ми з 70 починаємо і кожне тренування ми додаємо, щоб дійти до самих тих 100 кг. Або інший варіант, ми 100 кг виконуємо на 100 повторень, але зменшуємо кількість наших підходів. Наприклад, спочатку це було 5 підходів, потім ми вкладаємо їх в 3, 2. Ну, наприклад, якщо чесно, 100 кілограмів на 50 повторень – це фактично у нас рекорди України, тому це занадто високі результати. Ну і щоб розуміли глядачі, багатоповторний жим – це не тільки жим штанги, лежачи на кількість повторень. Це обов'язково підсобні вправи, такі як прокачка трицепса, широчайших м'язів, біцепса і навіть м'язів плечей, і особливо м'язів ніг. Але не у силовому варіанті, а так для підтримання тонусу.
Ну, я тогда предлагаю вот все, что ты сейчас рассказал, показать, как это выполняется на практике, то есть показать нам вот типичную тренировку, ну и по ходу ее прокомментировать, дать какие-то рекомендации вот нашим зрителям, которые смогут эту тренировку уже в самое ближайшее время, <laughs> я надеюсь, применять в своих целях.
Обов'язково, давайте потренуємося. Починаємо безсумнівно з жиму лежачи, з нашої коронної та улюбленої вправи. Є дуже велика кількість різних методик, але сьогодні ми використаємо методику Романовського Олександра, це наш міжнародник. Вона заключається в тому, що ми 100 кілограмів, тобто нашу змагальну вагу, пожмемо сумарно на 100 підходів. А скільки вже це буде Верніше на 100 повторень. А скільки це вже буде підходів, покаже практика. Не можна кожне тренування працювати своєю максимальною вагою. Якщо ми сьогодні працюємо з вагою 100 кг, на наступне тренування ми маємо вибрати вагу значно менше, але збільшити кількість повторень. Но ми жмемо на кожному тренуванні, оптимальна кількість тренувань – це 3-4 в тиждень. Все залежить від нашого способу життя, відновлення і так далі. І особливість ще така, що якщо виконувати повторення за повтореннями, багатоповторний жим, у нас дуже швидко забиваються грудні м'язи, руки і плечі. Тому потрібно робити один такий прийомчик, він дуже цікавий. Після виконання нашого підходу ми йдемо і виконуємо вправу на м'язи-антагоністи. Наприклад, відпочиваємо 20 секунд і робимо вправу на широчайші м'язи спини. Знов 20 секунд відпочиваємо, робимо вправу, багатоповторний жим зі 100 кілограмами. Потім знов 20 секунд відпочиваємо, робимо вправу, наприклад, це може бути вправа на біцепс. 20 секунд відпочиваємо, знов широчайші м'язи спини. Тобто все залежить від того, де ми відчуваємо найбільший прилив крові, і йдемо на вправу антагоніста, яка забере трішечки на себе цей прилив. І робимо необхідну кількість підходів. Коли ми закінчили жимом, ми можемо зробити додатково вправи на дельти. Я рекомендую робити їх не доволі часто. Це можуть, наприклад, бути махи, тому що ми маємо розуміти, що багатоповторний жим – це суттєве навантаження на наші суглоби. Якщо ми хочемо їх максимально довго зберегти, ми не маємо навантажувати їх в наступних вправах. Тому я не рекомендую робити силові жими сидячи і так далі. Це можуть бути махи на плечі, це можуть бути розгинання на трицепси, це можуть бути ті самі вправи на широчайші м'язи, тяги штанги, тяги гантелі, тяги нижнього блоку. Рекомендую робити вправи на широчайші м'язи в горизонтальній площині, тобто в тій площині, в якій відбувається багатоповторний жим. Ну, фактично для саморозвитку також потрібно робити і вертикальні тяги, але потрібно розуміти, що вони нам не суттєво допоможуть в багатоповторному жимі. Також в кінці тренування рекомендую зробити гіперекстензію, також для прокачки наших м'язів низу спини, а також рекомендую чередувати гіперекстензія або м'язи пресу. Тобто кожне тренування по-різному. Як і в будь-якому виду спорту, ми не зациклюємося на одному принципу, на одній методиці. Ми експериментуємо, дивимося, як організм наш реагує на різні види, принципи і так далі. Тобто все, ну, безсумнівно, індивідуально.
Богдан, огромное спасибо за содержательную беседу, за тренировку, за практические рекомендации.
Спасибо і вам.
Если остались вопросы, задавайте их в комментариях. Мы постараемся на них ответить, все, что касается многоповторного жима. И, ну, собственно, будут соревнования, приглашайте, будем рады поприсутствовать и <laughs> снять ваши новые рекорды.
Обов'язково.